Радіє. Давайте сьогодні проведемо таку медитацію. Її варто робити перед сном, тоді, коли ви вже у ліжку, лягаєте спати. Якщо ви запам'ятаєте сказане, ви можете робити цю медитацію самі. Якщо вам легше, то можете включати її зараз, звукозапис, звукоряд перед сном, для того, щоб увійти в медитацію. Ця медитація називається «Медитація на сонце». Це одна із таких медитацій, які розкривають, де ваше сприйняття. І тому варто запам'ятати те, що відбуватиметься після слів медитації. І вранці, або коли, це запам'ятається, це не забувається. Записати його і написати це в коментарях, що, де, що з вами відбувалося під час медитації. Це прекрасна медитація. Ми зараз знаходимось в найулюбленішому місці. Ми лежимо в ліжку, у нас закриті очі. Є таке місце, де нам було найприємніше. У нас найдивовижніші, найніжніші спогади. Спокій і захист. Ви захищені, ви в затишку. Це може бути берег океану, лісова галявина, власний садочок, місце біля комину, степ, поле. Ви стелите простирадло, лягаєте горілиць, очами прямуєте в небо. Небо чисте, чисте. Чистота, ясність, голубінь заворожує, зачаровує, заглиблює, заглиблює, як ясність і чистота нашого розуму.
Тихо, тихо. Погляд гладить небо. Розглядаємо небо. Очами шукаємо сонце. Очами шукаємо сонце. Ми очами знаходимо сонце. Ми дивимося на сонце. Ми дивимось в глибину, всередину сонця, сонця, сонця. Ми дивимось на сонце.